Раночку вам, мої любі друзі! Вітаю вас в Україні. У вчорашньому дисплеї я забула показати вам оцей, як на мій погляд, дуже чудний дендробіум. Він з'явився у мене нещодавно, і цвітіння це не моє. Це цвітіння, можна сказати, Швертера, бо цей дендробіум із його теплиці. Дендробіум має назву ось таку, lamellatum. Пише Швертер, що температури для нього 14-22 градуси. Тобто для домашнього утримування цей дендробіум якраз таки підходить. Взимку у нас прохолодно на підвіконнях, у ті 14 градусів в нього і будуть. Він квітне не дуже великими квіточками, але вони такі, знаєте, чудні-чудні. Спочатку він розпускає отакі зелененькі губки, а потім вони жовтішають. Цей дендробіум, знаєте, чим мені сподобався? Так це своїми псевдобульбами. Я вже вам казала, що я дуже люблю, коли рослини мають якусь свою таку родзинку, знаєте, ну, щоб це були незвичайні якісь псевдобульби. Або якщо звичайні псевдобульби, то там повинні бути дуже красиві квіти, великі. Я люблю великі квіти на дендробіумах. Ну, от коли вони замалі, то це не цікаво. Але цей дендробіум, він квітне, як я бачу, по декілька квітконосів із однієї псевдобульби, і такі вони звисаючі на кожному квітконосі по 3, по 4 квіточки. Ну, знаєте, от коли зростали оці квітконосики, то вони мені здалися, знаєте, як ото якась травинка там попала. І я зовсім <laughs> несвідомо взяла і один квітконос відірвала. А потім до мене дійшло, що то квітконоси, ну то просто було неочікуване квітування, знаєте. Я навіть не гадала, я його придбала у квітні місяці, а зараз 1 серпня, і ось він квітує. І виглядає дуже-дуже чудно. Бачите, які псевдобульбочки. Спочатку виростає отака тоненька ніжка, а потім воно ото розходиться і отакою плоскою, такою пляшкою, <laughs> можна сказати, получається. І на маківці в нього один-два листочки. Отаке чудо природи. Ну, мені подобається справді. Дуже гарненький видовий природний Дендробіум. Отак він виглядає. Ну, якщо відверто, я не знаю, наскільки високі будуть в нього псевдобульби. Зараз в нього висота десь приблизно 10 сантиметрів, тобто він зараз невисокий. А які будуть псевдобульби зростати у подальшому, то будемо дивитися. Забула сказати вам, що аромат він має дуже неприємний, дуже. Він не квітковий, він якийсь, ну, я не вмію передавати негарних ароматів, але у нього точно негарний аромат. Він не пахне квітами. Одне тішить, що аромат не стійкий і не сильний, що навіть коли стоїш поряд, знаєте, деякі бульбофілуми так пахнуть негарно. Але аромат не сильний і не стійкий, і навіть коли стоїш поряд, то не відчувається цей аромат. Треба тільки тикнутися носом і тоді, знаєте, так, фу, не хочу тебе нюхати. Стою, знімаю вам його на фоні українського врожаю, українських смачних і запашних помідорів. Я обожнюю помідори, обожнюю огірки, особливо свої рідні українські. І забула, сьогодні 1 серпня, День захисту дітей, і сьогодні у двох моїх дуже близьких мені людей день народження. Я обов'язково поїду їх привітаю. А дітям хочу побажати ніколи в житті не знати, що таке війна. Бідні українські діти, особливо ті, яких викрав Путін. І Лукашенко йому підмахнув. Наші викрадені діти зараз знаходяться в Росії і в Білорусії. І я дуже сподіваюсь, що їм не заб'ють баки і не зможуть вибити з них наше українське ДНК. То наші українські діти. І настане мить, вони обов'язково повернуться до себе додому, в рідну неньку Україну, мирну і щасливу. Я в це вірю. Я вірю, що світ допоможе нам повернути наших дітей, а наші воїни зможуть добитися того, що ворог залишив наші домівки і ми жили в мирі і спокої. Миру, здоров'я всім!